Привіт! Сьогодні розглядаємо дієслово halten і його префіксальні варіанти. Для того, щоб нам воно легше запам'ятовувалося, ми будемо його асоціювати з галькою. І що робитиме галька з відповідним префіксом, то буде і таке і значення. Дієслово halten без префіксів теж неоднозначне. Ми зараз пов'яжемо такі його значення, як зупинятися, але це тільки в плані транспортних засобів, тримати і дотримуватися. Дивіться на ось таку картинку. От автобус, уявіть собі, що автобус зупинився, і Галька тримала чоловіка за горло, щоб він дотримувався певної дієти, її сторони, дистанції. Ну, ось такі значення у нас ідуть у слові halten. Побачимо це в реченнях. Der Bus hält direkt vor meinem Haus. Автобус зупиняється прямо перед моїм будинком. Ich halte deine Hand in meiner Hand. Я тримаю твою руку в моїй руці. Was halte ich in meiner Hand? Rate mal. Що я тримаю в руці? Відгадай-но. Ich halte dich fest an der Hand. Я тримаю тебе міцно за руку. Meine Eltern halten eine Ziege. Мої батьки тримають козу. Willst du einen Hund halten? Хочеш тримати собаку? Er hält sein Wort. Він тримає своє слово. Halte Distanz. Тримай дистанцію. Halte dich rechts. Якщо ми будемо з цим нашим зворотнім sich, dich, mich, halte dich rechts, тримайся права, тобто тримайся правої сторони. Можна сказати halte dich links, з лівої сторони. Halte dich fern von bösen Menschen. Тримайся далеко від злих людей. Можна замість там bösen Menschen взяти якесь таке, наприклад, там тримайся подалі від неї, наприклад. Так, нам треба тоді після von Dativ поставити halte dich fern von ihr. Це буде від неї. А якщо від нього, буде von ihm. Ну і решта. Sie hält Diät. Вона тримає дієту, мається на увазі, вона дотримується дієти. Можна, звичайно, брати sie macht Diät, просто робить дієту, але це як варіант теж вживається і використовується.
Отже, halten – це просто тримати, триматися. Пам'ятаєте картинку? Тепер наступне слово anhalten. Anhalten – зупинити, зупинятися. Аня з Галькою зупинилися і зупиняли машини. Дуже така цікава у нас буде асоціація, але ось таким чином ми його запам'ятаємо. Der Bus hat angehalten. Автобус зупинився. Am Freitag hat die Polizei mich angehalten. В п'ятницю мене зупинила поліція. Halte beim Geldautomaten an. Зупинись біля банкомату. Бачите, в нас банкомат, а в них грошомат. Цікаво, правда ж? Kannst du noch mal die Luft anhalten? Можеш ще раз затримати повітря? Er hat an der roten Ampel nicht angehalten. Він не зупинився на червоне світло світлофора. Наступними будуть два дієслова. Aushalten – витримати, durchhalten – витримати. Ну, це такі два значення, вони е, можуть їх об'єднати, але відтінки у них є свої і дуже чіткі. Отже, дивимось на картинку спочатку з aushalten. Aushalten як витримати, витримувати, але ще і терпіти. І асоціація Галька ось цього свого страуса Ауса терпіла все життя. Aushalten – терпіти, витримати, витримувати. Далі durchhalten – як витримати, витримувати. Як, м- знаєте, як прорватися, вистояти. Захватимо дух і прорвемося швиденько через усі ці труднощі в житті. Durchhalten – протриматися, витримати. Ось чому нам підійдуть саме ось такі малюночки. Там, де Галька страуса терпіла, а тут ми захватили дух і пішли з боєм крізь труднощі. Ось такі два дієслова у значенні витримати. Теж в реченнях. Wir müssen durchhalten. Ми мусимо вистояти. Ми мусимо пройти крізь ці труднощі. Ich weiß nicht. Я не знаю, wie ich drei Monate durchhalte, як я ці три місяці вистою, пробуду. Ich halte das nicht aus. Я не витерплю це. Das kann man noch, das kann man noch irgendwie aushalten. Це можна ще якось терпіти.
На цій картинці ми маємо слово «отримувати». Бачите, як він, ось цей Herr R, отримав від Гальки подарунки, посилку, повідомлення. Erhalten – це є синонімом до слова bekommen. Далі на цій картинці ми бачимо, що тут погана поведінка, погано поводиться цей чоловік із жінкою. Verhalten, sich verhalten, поводитися, маємо рефлексивне дієслово. Ну і, відповідно, асоціація фермер з Галькою поводиться якось, чи добре, чи погано. Verhalten. Ну і unterhalten, спілкуватися. Під Галькою живуть ще дві жіночки, і вони всі трьох спілкуються. Unterhalten. Erhalten у реченнях. Wann hast du das Paket erhalten? Коли ти отримав посилку? Er erhält oft schlechte Noten. Він часто отримує погані оцінки. Die Bank erhält die Information. Банк отримує цю інформацію. Hast du einen Zuschlag erhalten? Ти отримала доплату? Тепер з verhalten. Du verhältst dich unverschämt. Ти поводишся, ну, стидоба така. Unverschämt – це погано, агресивно, стидно. Die Kinder verhalten sich ganz gut. Діти поводяться нормально. Dein Verhalten bringt mich auf die Palme. Твоя поведінка мене приводить, приносить на пальму, тобто дратує мене. Цей вже вираз ми брали раніше. Із unterhalten, die Frauen unterhielten sich auf der Terrasse. Unterhielten маємо з вами претеритум. Е, жіночки розмовляли на терасі. Ich mag mich mit unserer Nachbarin unterhalten. Я люблю, мені подобається спілкуватися, розмовляти з нашою сусідкою. Behalten – мати, зберігати, залишити собі. І ми це бачимо. Беху Галька має, зберігає і залишила собі. Не хоче її продавати. Behalten. І візьмемо в картинці ще одне слово. Enthalten.
Асоціацією до enthalten у нас буде енциклопедія Гальки вміщує тисячу рецептів і має в своєму складі багато всього. А ось, наприклад, як певний напій чи рідина має в складі якісь відсотки того чи того, тому це і буде вміщувати, мати у своєму складі. Отже, енциклопедія Гальки вміщує, має в своєму складі, і беху Галька має, зберігає, залишила собі. Das ist mein altes Fahrrad, du kannst es behalten. Це мій старий велосипед. Ти можеш його мати собі. Бачите як? Ти можеш його собі залишити, собі мати. Das Parfüm behält den Duft sehr lange. Ці парфуми мають в собі, зберігають запах дуже довго. Mein Vater behält zwei Autos. Мій тато має дві автівки. Зберігає, залишив собі дві автівки. Так, звичайно, можна заміняти словом hat, просто має. Ну, але ми маємо з вами теж впізнавати і префіксальні варіанти інших слів. Ich habe seine Telefonnummer behalten. Я зберегла його телефон, номер телефону. Отже, це у нас іде з behalten. Тепер enthalten, там, де вміщувати, мати в своєму складі. Das Bier enthält sieben Prozent Alkohol. Зрозуміло. Der Salat enthält viele Vitamine. Теж зрозуміло. Салат має в своєму складі багато вітамінів. Wie viele Wörter enthält das Wörterbuch? Скільки слів вміщує цей словник? Повторимо ці дієслова разом. Halten. Тримати, триматися. І рідше зупинятися. Anhalten. Аня з Галькою зупинилися і зупиняють. Зупинити, зупиняти. Зупинитися. Aushalten. Витримати, терпіти. Durchhalten – витримати, прорватися, вистояти.
Enthalten – вміщати, мати в своєму складі, складатися. Behalten – мати, зберігати. Ну і що в нас там ще? Мати, зберігати, залишити собі, мати в своєму зберіганні. Erhalten – отримувати. Sich verhalten – поводитися. Unterhalten – спілкуватися, розмовляти. Ось такі маємо варіанти. Приємного всім тренування! Лайкаємо!